Так, знаєте, друзі, зараз пішов тренд на білі кольори. От особливо жінки їх дуже люблять. От приготував для вас ось такий Trek Sky в ось такому білому кольорі. Він повністю ще й так підібрали ще й гріпсами. Бачите, ось такі сині гріпси Bontrager, які вписуються в цей колір. Сидіння також білого кольору з синіми оцими обрамленнями. Ціна такого велосипеда всього лише 9435 гривень за алюмінієвий велосипед на 26 колесах. Ми одразу ж обладнали його ось такими бризговичками, тобто це вам не потрібно витрачати вже на це кошти. Ззаду стоїть шиманівська касета, Альтус перекидочка, три зірочки спереду, шиманівський, до речі, шатун. Одразу ж бутилочкотримач, знову ж таки в колір велосипеда. Вилочка тут сантурівська, яка працює також дуже, я б сказав, відмінно. Шиманівські моноблоки. Та, звичайно, він на вібрейках, але повірте, це хороший велосипед, навіть от зручно саму ногу перекинути, бо рама доволі занижена. Він, зрештою, в одному екземплярі, тому кого цікавить, пишіть.